Привіт, друзі каналу, підписники. Хто не підписаний, підписуйтесь. Буде багато чого цікавого. Сьогодні відео буде по поводу цих контролерів. Тому що я виклав одне коротке відео. Значить, по поводу контролера. Зверху буде ссылочка на це відео, де я його ремонтую. Значить, воно в мене погано, неправильно показувало. Тут нема регулювання по напрузі, щоб виставити точно. От. І був комент, що є другі блоки, які цікавіші, інтересніші. Це мали на увазі отакий блок. Я його теж ставив, але я його убрав. Вони зовсім різні блоки. Це контролер заряду і це контролер заряду. Но е, хочу розказати по поводу цих зарядних контролерів. Е, значить, оце зарядне контролює акумулятор напругою. Сюди підключається сонячна панель, допустим, от, до шістдесяти вольт можна підключати, і воно контролює заряд соняч... акумулятора. Но е, тут є делитель напруги, який можна сопротивление убрати і помістити підстроєчне, і виставити, щоб воно було більш точне. От п'ятдесят чотири і два у нас зараз, ну, п'ятдесят чотири, е, тут п'ятдесят чотири нуль, е, п'ятдесят чотири нуль вісім. Можна його там підстроїти ще трошечки. Це від температури теж воно трошечки починає брехати. Но його в електронному виді не можна його підстроїти. І воно зараз, от сонячні панелі не працюють уже, воно, воно показує напругу акумуляторів. Тому що воно, сама схема запитується від акумуляторів. Тепер по поводу цього контролера. Тут майже той же самий принцип, але воно зовсім друге. І тут нема регулювання по напряженню, так же само е, виставити Е, значить, щоб точно показувало. Е, но тут сюди батарея підсоединяється, сюди підсоединяється сонячної панелі, допустим. Но питається воно від сонячної панелі. Коли вечором сонце вже у... зайшло, то у вас екран просто потухне і ви не будете бачити, що тут показує. Тому що сама схема запитується від сонячної панелі. М, Трошки погано це. Допустим, я якось не привик. Ну, тут є. Е, постійно я бачу, яка в мене напруга на акумуляторах. На цьому контролері я не побачу. Тому що контролює воно акумулятор звідси, а запитується сама схема звідси. Значить, отакі блоки. Де тут не там десь названня його. Це одне. А це у нас блок названня, оце його. Він тридцять амперний. Так же само, що тут мінус общий і тут мінус общий. Тобто по плюсу вони якби включаються, але вони зовсім різні. Налаштування. Тут та же сама фішка, виставляєш просто екранчик такий другий. От, світиться по-другому. Так що такі справи. Вибирайте самі, які вам до вподоби. Цей, коли якщо що, то його можна трошечки переробити. Я ж кажу, відео зверху є. Як я робив, просверлив отвори і поставив оце сопротивлення. Підкручуєш, і виставляється точний вольтаж. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.